Вперше провів у Києві міжнародний фестиваль «Рок Січ». Як це було, згадує у музиці сніданку Марійка Бурмака.
Я вас вітаю. Здається, вона нарешті прийшла. Вона – це весна, бо ще буквально декілька днів тому було плюс чотири, йшов дощ, і було дуже холодно, і здавалося, чи прийде взагалі весна. Але вона прийшла, і будемо сподіватися, що вгамує. Говоримо сьогодні про пісню Скрипки «Весна». Колись, старші, можливо, пам'ятають, було два пришестя Скрипки. Спочатку це була пісня «Танці», потім він поїхав до Франції, до Парижу, можливо, захотів там залишитися, кажуть, що в нього там було неабияке кохання, а потім з Франції повернувся, на щастя, звісно. І от повернувся він з піснею «Весна». Ця пісня стала настільки знаменитою, що це фактично чи не єдина українська пісня, яка побувала в космосі. Космонавт Леонід Каденюк брав її туди. І е, це пісня, яку, напевно, знають всі, і в ній вже відчувається отака от українолюбна патріотична нотка. Оцей патріотизм, яким Скрипка, напевно, набрався там от у Франції, скучав, видно, за рідною землею. Бо коли він приїхав в Україну, він зразу почав започатковувати фестивалі. І саме от цими днями якраз в дві тисячі шостому році відбувався перший фестиваль «Рок-Січ». Перший фестиваль на Трухановому острові, де мало бути, де було три сцени, де виступали українські рок-музиканти, дуже велика сцена на човні. Але після того зразу забили на сполох екологи. Буцімто птахи не можуть повертатися назад на Труханів острів, і тому фестиваль треба або скасувати, або перенести. Виникла ще одна проблема. Фестиваль мав закінчуватися в десятій годині вечора. Ну а як же ж музикантів зупинити? Рок-музиканти, якщо починають співати, вони не зупиняються. Не буду говорити, що це плітка, так насправді і було, і одна з газет так і опублікувала. Так от Скрипка пішов в Київраду, там був Олесь Довгий, він зразу почав бігати, знайшов пляшку шампанського, мабуть, для того, щоб ніхто не розумів, що це шампанське, обернув її чомусь муніципальною газетою, ще переживав, що шампанське недостатньо холодне. Потім він сказав, що, звичайно, фестиваль продовжить до двадцять третьої, до двадцять четвертої години, а музиканти більш ніколи не будуть стикатися з бюрократичними проблемами. Сподіваємося, що це так і є. А пісня «Весна» вже багато років селить весну в наших серцях. Фестивалі Олега Скрипки існують. Ми дякуємо за те, що він є, і слухаємо сьогодні, адже весна наступила, і це прекрасно. Гарного дня!
Забіжи до зіночки, хильнемо по чарочці, повідуся лагідно, поділюся жалостями. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна гамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.
От уявіть собі, що вам зранку сьогодні дзвонили і наказали винести на двір та спалити